День травневий, день весняний, трави й квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серце кожної людини йшов з любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до матусь любов свою. В подаруночках і квітах кажуть: я тебе люблю. Діти щорічно в другу неділю травня в Україні, як і в більшості країн світу, святкують Міжнародний день матері. Роль мами в нашому житті безмежна, адже мама найголовніша і найрідніша людина у світі. Сьогодні пропоную вам зробити для своєї найріднішої людини у світі подаруночок з любов'ю. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, картон, клей, ножиці, олівець, лінійка, серветка і клейонка. Починаємо. Колір картону для своєї майбутньої ручки обирайте самостійно, я взяла фіолетовий. Перевертаємо його на другу сторону, прикладаємо ручку на картон і обводимо її олівцем. Далі беремо лінієчку, з однієї сторони прикладаємо і проводимо лінію. Бачите, ось так. І з другої так само. Провели лінію. Далі беремо ножиці і вирізаємо. Спочатку вирізаємо по лінії, далі вирізаємо пальчики. І тепер знову по лінії. Ось така заготовочка в нас виходить. Дивіться, діти, тепер з однієї сторони і з другої нам потрібно зробити надрізи, не до кінця. Ось, з цієї сторони робимо надріз знизу, а з другої сторони зверху. І тепер ми отак от їх як замочок раз і закрили. І наша ручка з вами може стояти. Далі робимо з вами сердечка. Беремо смужечку паперу, який ви бажаєте, такий обираєте. Складаємо її навпіл і малюємо з вами половину сердечка. Сердечка робимо різного розміру, одні великі, другі маленькі. І вирізаємо з вами. Ось дивіться, сердечка такі у нас виходять, як коли ми їх розгорнемо. І так вирізаємо з вами сердечок різних кольорів і різних розмірів. Ось я вирізала. А тепер приступаємо до наклеювання. Беремо з вами клей, можна на клейонці, можна ось так зверху на клей, намазуємо і приклеюємо на ручку в довільній формі, в довільному порядку, де ви бажаєте, який колір, який розмір.
Погляньте, який подаруночок вийшов у мене, а ви зробіть свій і привітайте свою любу матусю зі святом.